Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із головним нашим святом, із Днем Незалежності України. Україна є, була та буде. І ми обов'язково переможемо. Днями у одному зі своїх випусків я вже вам показував, як зараз у російських пропагандистів прогресує параноя після наче як ліквідації доньки Дугіна.
А как понять, подозрительное ли это действие или подозрительный ли это предмет?
Цілком очікувано, що після загострення параної росіяни почали раптом усюди бачити українських шпигунів.
Периодически находят каких-то украинских шпионов у нас, людей, которые шпионят в пользу Украины.
Та тут трапилось дещо дуже смішне та показове. Російські пропагандисти нарешті знайшли тих самих українських агентів. І це виявилися вже відомі вам зрадники України.
Вот эти все коллективные Кива, коллективные Бильченко. Потом или на виселицу, а может, сразу на виселицу. Все эти Монтяны и Кивы, все эти Бильченки.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал. Нехай спільнота українського Ютубу стає іще сильнішою. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. Отже, російський пропагандист, який працює у Соловйова, знайшов тих самих українських агентів. Почав він зі зрадниці України Більченко, яка зараз живе на Росії.
Я хочу ей дать погрызть какое-нибудь полено.
Про Більченко я робив не один випуск. Вона працювала викладачем в університеті Драгоманова у Києві, але при цьому підтримувала Росію. І зрештою, коли її звільнили, вона туди втекла. І зараз, як бачите, підтримує війну проти України. Але у далекому минулому, у 2014 році, Більченко іще підтримувала Україну, і їй пропагандист це пригадав.
А дальше вот эта национальная идея РФ, груз 200 себе и другим. Кто следующий?
Більченко колись підтримувала ліквідацію російських загарбників, а тепер, коли втекла на Росію, отримала стипендію від Владіміра Путіна.
Знаете, что она получила вот этот грант?
І не просто отримала, а ще й почала принижувати російських же пропагандистів.
Она написала такой текст, который называется «Вой на болотах». Это вот то, что делает команда Соловьева, это вой на болотах.
У зрадниці України Євгенії Більченко є іще один друг Захар Прилєпін, який воював проти України. І він став зараз за неї на Росії заступатися і теж виявився зрадником.
А я понимаю, я тут в свое время показывал, кто такой Прилепин.
И все его фоточки с Серебренниковым, Муратовым, Быковым.
Але це, друзі, ще далеко не все, тому що зрадник України Ілля Кива також виявився зрадником Росії.
У нас есть вот такой Кива, например. Он теперь уже прямо на федеральных каналах.
Вам хватило сил переосознать все.
Он тоже раскаялся.
Колишній народний депутат України Ілля Кива раніше і ще до того, як став депутатом, казав, що він особисто вбивав російських військовослужбовців, і потім його спокійно пустили на Росію і почали реально тягати на російське ж телебачення.
Раньше он говорил, что он хочет убивать, там позировал со всякими автоматами.
Я видел и убивал российских солдат.
Потому что Илья Владимирович запомнился весьма серьезными заслугами на Украине.
Вам хватило сил переосознать все.
Нет, не нет, а да.
Тепер Кива наче як розкаявся перед росіянами і навіть просить у них дати йому російське громадянство. Певно, щоб він нікуди не міг за кордон поїхати. Ну, окрім Північної Кореї, звісно.
Возможность быть частью великой России, быть гражданином, клянусь верно.
І на Росії той самий Ілля Кива, який казав, що він вбивав російських солдатів, зараз росіян на російському телебаченні повчає та каже їм, як треба будувати геополітику.
Но мы должны знать, что к турку спиной поворачиваться нельзя.
Реально, друзі, ніхто так не вміє принижувати росіян, як самі ж росіяни це роблять.
Есть такой же мужчина Монтян.
Ще одна зрадниця України, яка виявилася ще й зрадницею Росії в очах цього пропагандиста, це Тетяна Монтян, яку самі ж росіяни таскали навіть на засідання ООН напередодні повномасштабного вторгнення.
Слышно? Теперь слышно, да? Это как вещество и антивещество. Они взаимно аннигилируются.
Монтян авжеж підтримує війну проти України, але одночасно вона примудряється іще й критикувати Росію, зокрема за те, що та хоче проводити псевдореферендуми на окупованих територіях.
Тогда этот референдум вообще не нужен. Вот и все. Я изначально говорила, что ну зачем вы маетесь этой дурью? Вы или туда, или сюда.
Проте Монтян це іще виявляється не найбільша зрадниця Росії. Головним зрадником, який усе ніяк не може визначитись, на який же стілець йому сісти, є той самий проросійський пропагандист Толя Шарій.
Возьмем того же Шария, который все со стула на стул перескакивает.
І хоча Шарій усіляко виправдовує агресію Росії проти України та навіть звинувачує Україну у начебто ліквідації доньки Дугіна,
Они все больше и больше расписываются в том, Что таки они имеют прямое отношение, непосредственное.
Росіяни усе одно вважають зрадника Шарія, як неочікувано, зрадником.
Что касается Шария, почему он бежал в Испанию, не в Россию?
Это я тоже такой вопрос хотел бы задать.
Нет, а я отвечу на этот вопрос, потому что он договаривался с офисом президента и долгое время находился у них на зарплате.
То он за, то он против, бедный заметался.
Але у цьому немає нічого насправді дивного. Самі ж російські пропагандисти раніше вже казали, що Шарій не проросійський абсолютно, він агент України.
Украинские власти называют Шария пророссийским блогером, но это не так. Шарий не пророссийский.
Дуже шкода, що наших секретних агентів оцей пропагандист узяв та викрив. Викрив навіть Поклонську.
Возьмем Поклонскую, которая все куда только ее не пристраивали, то сюда, то туда, то так, то сяк, и все, и в конце концов так это рассосалось.
Хоча я мушу визнати, Поклонській варто було бути більш обережною у своїх висловлюваннях, щоби не палити агентуру.
Так эта буква «З» символизирует трагедию и горе.
Ложь, мерзость и гадость.
Да что же это такое-то? Да хватит уже.
Мушу також визнати, що підозри цього пропагандиста цілком обґрунтовані. Зокрема, коли він каже про Більченко та їй подібних, то виявляється, що коли вони приїздять на окуповані території Донецької області, то раптом починаються чомусь обстріли по росіянах.
Они рвутся на Донбасс. А не случайно ли после визитов этих военкоров, там разных, независимых, прилетают уже по нашим объектам снаряды?
Тому що треба працювати акуратніше, і з такими підходами у нас скоро вже взагалі жодної агентури не залишиться.
Вы понимаете вообще, вот кто за ними стоит, что так не бывает? Кто им платит?
Зрештою, оцей російський пропагандист, який, я нагадаю, працює у Соловйова, дійшов до висновку, що Шарія, Киву, Більченко, Монтян та інших зрадників України, які зараз працюють на Росію, треба засудити, а краще повісити.
Они должны быть осуждены по законам военного времени. Еще раз напоминаю, они должны сидеть в тюрьме, потом или на виселицу, а может, сразу на виселицу.
Я переконаний, що рано чи пізно із ними саме це і станеться, тому що у зрадників завжди доля однакова. Вони або сідають до в'язниці, або чомусь раптово помирають, тому що росіянам зрадники не потрібні. Не потрібні ті, хто пішли на них працювати. Згадайте тільки того ж Медведчука. Він роками працював на Путіна, працював на російські інтереси, але коли він сів до в'язниці, то росіяни не захотіли навіть його забирати за обміном. Тож, зрадники України, чекайте, доля ваша вже вирішена, тому що русські своїх обов'язково кидають.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.